Дегустуємо новинки із Аврори. Яблучні чіпси від Garden Guts. Виробник село Трибухівці, Тернопільська область. Вони прекрасно пахнуть яблучками, що не дивно. Аби ж тільки вони були дуже хрусткі. Вони хрусткі, солоденькі, трошечки тут є кислинка, але вона тут не заважає. Смачні чіпси. Далі ось таке маршмеллоу у вигляді кубіка Рубіка. Дивіться, як воно гарно виглядає. <laughs> Жарт, це антистрес, люди. <laughs> Я просто, люди, люблю гратися антистресами, а мої, на жаль, порвалися, закінчилися, тому я собі взяла новий. Він дуже м'якенький, еластичний, я надіюся, що він не порветься у мене дуже швидко. Глазурований зефір від Престиж. Виробник місто Харків. Ось так це виглядає. Це він зі смаком кави тут, мабуть. Я, люди, не фанат зефіру, а точніше, я його зовсім не люблю. Але Престижу вдалося зробити його достатньо смачним, що навіть він мені сподобався. Дуже смачно. Ось таке печиво сендвіч глазуроване від Гукі. Це щось не наше. Ні, не наше, Турція. Ух ти, блін. Ну, якщо чесно, то я не здивована, тому що мені дуже часто трапляється у Аврорі такий товар. Що ним робили, чи у футбол грали, не зрозуміло. Ось так це виглядає. <laughs> Блін, люди, але яке воно смачне, це капець. Цукерка з арахісом Бенк. Виробник місто Кременчук. <laughs> Бенк теж трошечки пошкоджений, як шкода. Тут всередині, як ви бачите, дуже багато нуги, ну і відповідно арахіс. Офігітельний батончик, не уступає по смаку снікерсу.